Сьогодні у світі існує понад сім тисяч сто мов, і майже половина з них під загрозою зникнення. Їхнє різноманіття – результат тисячоліть, коли люди жили відокремлено в різних регіонах планети. Кожне плем'я створювало власні слова для опису природи, побуту та культури. Клімат теж відігравав роль. У саамів понад сто вісімдесят слів для снігу, а в народів Амазонії – десятки для різних видів дощу. Перші писемні системи з'явилися близько п'яти тисяч років тому в Месопотамії, Єгипті та Китаї. Але навіть вони не зупинили розвиток і розгалуження мов. З часом виникли великі мовні сім'ї – індоєвропейська, семіто-хамітська, китайсько-тибетська. Сьогодні глобалізація та технології змішують мови. Проте кожна з них залишається унікальним носієм історії, світогляду та культури свого народу. Підпишись на канал, щоб знати і не забувати.